І всім привіт, з вами я Степан. Я знаю, відео тут вже показує, що вже трохи йде. Ми продовжуємо другу частину. Та вам от тут ми зупинилися. Ви побачите, що було в першій. Ми прийшли на оцей блок. Ми граємо в. Я тільки зараз поняв, що треба було про то сказати. Що ми граємо в мій. Що ми граємо в Скайблок, який я сам і робив. Я думаю, це прикольно. У мене, думаю, ще буде пару частин. Це зразу кажу полюбе не остатнє. Овечка, ні! Ми, ми будемо її пам'ятати. Все. Ми все залізо, яке було, тут добува- добули. Коровка, тільки де ти? Не па. Ми сьогодні втратили двох. Походу розмноження ми зможемо, не знаю, тільки там свиней, походу. Зрозуміло, але для того, щоб розмножити свиней, нам треба моркву. А моркву взяти ми ніде не зможемо. Виходить, у нас одна корова, одна овечка і дві свині. Погані наші справи. Тоді лишається один варіант. Іти до нас на нашу базу. Так, скопаємо. Ми будемо нині йти на один з небезпечних островів, тому нам треба буде піти, зробити зараз мечі і так далі. І блоки добути, дерево може виросло нове. Видно, що не виросло, божества не впало. Так, воє час лави. Прийшли. Давайте ставимо желізо, доски, забираємо і ставимо лаву. Це моди довго, це ж лава. Вона, думаю, все зможе переправити. Фух. Цей, до речі, острів той, напевно, там. Вон, давайте тут сюди підійдемо. Його майже видно, там вон, напевно, там. Я вже забув сам, де я їх будував, вроді би десь там. Його навіть не видно. Десь там, далеко-далеко. Давайте пару блоків поставимо, щоб почати його, може, хоч бачити. Десь там. Його ще досі там не видно. Далеко острів побудований. Во, почало бути видно, він якийсь баг був. Там навіть вода є. А вода, думаю, нам знадобиться. Фу, вже ще чотири. Так, треба зробити собі зразу на той острів. Ми без меча там не виживемо. Тому робимо желізний меч і щит. Бо без того ми там точно не виживемо.
Елементи броні треба собі якісь зробити. Во. Я вже вон, давайте подивимося, який я вже. Я вже стильний. Вже готовий битися. Желізо так нормально, ми там знайшли, правда? Відро можна забрати, і воно буде горіти далі. О, у мене навіть блоки, думаю, вистачить. Там вон, я бачу якийсь острів прямо звідси. Зараз бах про. Вон, бачите, якийсь великий такий. Туди ми полюбе підемо. Не знаю, чи в цій частині, але підемо. Зараз переправити ще желізо, я так, продовжуємо. Я думаю, зараз збільшити наш острів. В принципі, чому б і ні. Поки. О, яблучко, яблучко, то дуже добре. Яблучко то їжа. Їжа нам потрібна весь час. Чому б і не збільшити наш острів, якщо у нас є чим? У нас є трава, є. То збільшити теж буде не гріх. Тому збільшити ми то можемо. А, нічого на ту землю. О, збільшили чуть-чуть. Більше місця. Так. Все перегоріло. Гора ваша досі. Давайте поставимо ту баранину. Так, у нас є вісім ще. Що ми можемо собі зробити? О, давайте зробимо собі на гро... на, на наплічник. Чи як він називається? Але ми тепер готові битися. Так, йдемо в шахту нашу. Ну, я б то шахту і не назвав. Але, коротше, йдемо. Так. Подобуваємо желізо. Ой, якого желіза? Кожен блок нам потрібен. Впав. Ми втратили одного бойця. Так, зараз я буду знов ставити на паузу, бо буду будувати до острова. Подивіться, як я вже достроївся, але в мене, блін, закінчились блоки. Тому я зараз їх візьму і далі буду строїтись. Так, починає по мені вон дуже близько. А там вже бачу зомбака. Він один там чи що? Щось... Вони падають. Поняв, чому їх там нема. Для чого я тоді крафтив меч? Вони просто впали всі. Тут лише нема від кого тепер відбиватися. Крас.
Ну, зомбі, я так поняв. Реально. Тупі, якраз блоків вистачило. Так. Опа. Головне не впасти. Ви самі бачите, треба поламати кактус. Прощавай, кактус. Буде з декорацією. Так. Зразу побачу, зразу розумію, що треба з тим робити. Що? Нічого не було. Ладно, нічого. Вони, походу, всі пусті. Напишіть в коментарях, коли я це робив, то в них треба було якось щось красти. Я, походу, щось не знав. Ну добре, ми не за тим сюди прийшли. Беремо кірочку і вперед. Бо перше, та дуже багато блоків, які ще й дуже швидко добуваються. Треба поняти, де низ. Я бачу метал. Чекай, мені треба поняти, де низ, а, де, а не де метал. Ага, поняв. Значить, ото ще безпечний блок. Ото небезпечний, тому ми його маємо так добувати. Метал. О, там ще якось. Це нерівний острів, я зрозумів. А тут що, тільки метал? Треба пошукати, може ще щось є. Я не хочу вірити, що це тільки. Алмази! Чесно кажучи, я коли то... Фух. Я думав, що я алмаз прокакав. А скільки їх тут? Алмаз. Я то робив вже, я забув, де що є, що я куди крав. Фух, як то небезпечно. На желізо нічого. Впаде, то впаде. А алмаз то щось з чимось, якщо він впаде. Три, два. То він був перший алмаз, який впав. Серце, серце. Де алмаз? Я тут ходжу сюди на шифті, я боюся десь впасти зараз. Залізо. Все одно потрібно. У нас ще не повний алмаз желізний сет. Мінус одне. Я зараз ви чуєте, напевно, як я говорю, мене закладений ніс, я хворів, але до школи ходжу, мене я просто кашляю, ота...
Скільки вже відео? дев'ять хвилин. Відео вже йде, скоро буде нова частина. Я не вірю, що тут більше нема алмазів, серйозно. Урм, алмаз. Я скажу, що не вірю. Бо я пам'ятаю тільки, що. Я не пам'ятаю, що тут є алмаз, але я точно би не був дураком, який поклав туди другий алмаз впав. Ні, мені треба хоч би кірочку, тому мені треба ще хоч би, щоб один не впав. Бачите, як вони щось глючити почало? Вибачте за такі раглюки. Воно з часом може перестане. Не точно. Але вже менше. Так. Я не розумію, де ферма. О! Будь ласка. Ні! Якого? Скільки я втратив? Три? А в мене два, ще один. Я згадав, що їх шість. Все, ти остання надія. Я не маю права тебе загубити. Стій. Стій, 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 я не маю права тебе загубити. Тому я буду максимально акуратний з тобою. Максимально акуратний. Давай, давай. Я збиваю. Збиваю. Головне не впасти. Бо течія може. Ох, все. Тепер робимо ту воду. Забираємо. Я, ну, забрали і тут ще надію щось. І отак, все. Ти повністю безпечний і мій. Ура! Слава тобі, Господи. Давайте по блоки добуваємо, кірка зараз так поробиться. Давайте її поламаємо. Ну, стоп. Кірку на желізо впустимо. А, карамбе! Карамба! Головне, що у нас є алмази. Оп, yes. На ще одну залізну кірку теж має вистачити. Добре, нічого. Мені хоч в пару скільки желіза я вибив. Три є, все. Я покидаю цей острів. Фу, треба включити день. Це було тяжкі дні. Ми втратили три алмази. Я не міг. Ну добре, тоді закінчується відео. Чекай, зараз буде наступна частина. Всім па-па-па.